Важить десь двадцять сім двадцять вісім кілограмів в ньому. Побігаю з ним. В броні. Так.
Трофеї війни на Театральній площі у Сумах. Таку інсталяцію привезли до Сум на кілька днів волонтери із Кам'янського, що на Дніпропетровщині.
У дві тисячі чотирнадцятому році завдяки волонтерам українська армія вистояла. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році забезпечення дуже-дуже слабе було. І зараз ми виконуємо те, що волонтери робили в дві тисячі чотирнадцятому.
Андрій – ветеран АТО. На початку повномасштабного вторгнення, згадує чоловік, у військкоматі не хотіли його брати на службу, але він домігся, щоб служити у двадцять п'ятій бригаді. Нині на реабілітації після поранень, тож вирішив допомогти зібрати гроші для побратимів і запропонував спершу вийти на площу у рідному Кам'янському, народному герою України Юрію Лазаренку.
Давай вийдемо до Варуса, супермаркета, постоїмо, от зробимо інсталяцію, виставку, що так і так, хлопцям треба мавік. Ну, давай вийдемо, вийшли, постояли. Я навіть не сподівався, що так станеться, але ми за п'ять годин зібрали на мавік. Ну, Іванич купляв в Польщі сімдесят п'ять тисяч гривень.
Починали, згадують волонтери, збирати гроші у соцмережах. Нині серед експонатів мають фотозвіт наданої захисникам допомоги.
Соцмережею дуже довго, дуже довго. Ми усвідомили, що з людьми треба йти до людей, треба з людям спілкуватися.
Серед експонатів форми російських воїнів та різні використані боєприпаси.
З мого тут ось тільки бронік і залишки автомата мого сина. А решту ми збирали по музеях, у побратимів, у кого що, як кажуть, з миру по нитки. З Стінгера був збитий літак під Горлівкою. Це ми стояли, хлопець нам приніс від американської гаубиці гільзу, подарив.
У дві тисячі чотирнадцятому Юрій потрапив до полону. Тоді російська сторона виклала відео допиту з чоловіком.
Что ты делаешь здесь, спрашиваю? За Украину воевал.
Повернувся додому у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Два місяці тому йому присвоїли звання «Народний герой України». На виставці, розповідає, є і зброя від рятівника, який допоміг визволити його з полону.
А це мій рятівник подарив. Це москальська гільза від далекобійної гармати. Володя Каратун, мій ангел-охоронець. Коли я був в полоні, він мене звідти викрав. Вони там отертіли, каже, він ще тут три дні назад баланду розносив, а зараз інтерв'ю в Дніпрі дає.
З початком повномасштабної війни Юрій знову долучився до війська. Весною двадцять другого був евакуйований пораненим з Лисичанська, тож зараз намагається допомогти побратимам волонтерством. Нині чоловіки організували другий тур містами України. Говорять, воїнам на передову хочуть придбати авто та три квадрокоптери. За ними вже черга.
Це Розходний матеріал, автівки дуже виходять швидко з, з ладу, квадрокоптери також. Російська Федерація сажає наші квадрокоптери і навпаки українська армія.
На виставці можна взяти до рук зброю, витерти ноги об форму російських солдатів та запустити дротики в портрет російського президента.
Є звітність. Якщо є довіра, є звітність, то, звісно, це треба дуже в великих масштабах. Тому що ми воюємо, тому що нас знесуть нафіг, якщо ми не будемо воювати. У нас цивілізаційне зіткнення з росіянами, яке йде вже четверте століття. Тому вони просто нас знесуть, ну, щоб ми вижили, щоб наші діти вижили.
Свій перший тур заходом України розпочали близько місяця тому, розповідає Андрій Мазур.
Кропивницький, Вінниця, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів, Дрогобич, Луцьк, Рівне. Назбирали вісім тисяч доларів, купили за шість тисяч доларів автівку, передали і квадрокоптер. Від себе хочу сказати, дуже сподобався Дрогобич. Із десяти людей, які проходили, дев'ять донатили. Невеликі кошти, але дуже вражені були.
Після Сум волонтери попрямують до Чернігова, а потім Черкас.
Люди у нас дуже патріотичні. Я закоханий в наш народ.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.